Заяви Бойка пов'язані не тільки з Путіном та його пропагандою, а й з Зеленським Єрмаком. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати цей вчорашній антиукраїнський пропагандистський вкид з боку Юрія Бойка. Вкид повністю промосковський, такий категорично промосковський, але на нього треба дивитися набагато ширше. Ну, тобто, те, що а, голова чи там співголова московського О Пе Зе Же, яке сьогодні заборонено, і а, недобитки якого створили свою там платформу за мир, чи як вони її там назвали, це насправді його промосковська позиція, ну, вона навряд чи в когось може викликати сумнів. Але ця позиція, вона є глибоко узгодженою не тільки із Кремлем, особисто з Путіном, адже Бойко в свій час разом з тим же ж Медведчуком навіть на з'їзди Єдиної Росії їздив після дві тисячі чотирнадцятого року, після того, як війна почалася. Зараз нам вся пропаганда Зеленського Єрмака постійно акцентує увагу тисяча днів там і так далі, але війна була вже тоді. І вони тоді їздили в столицю країни-агресора на з'їзд партії Путіна. А що наша Служба безпеки в той момент часу не було підстав для відкриття кримінальних справ? Правда ж не було. І з трубопроводом там все добре, там все в межах закону, це наговорюють на великого патріота сивочолого. Але мова зараз не про те. Давайте повернемось до цих конкретних заяв. Про що вони нам сигналізують? Перше, вони сигналізують, що торги на міжнародному рівні просунулись до такого етапу, коли Путін прийняв рішення, Путін і його оточення, вони прийняли рішення, що вже треба, щоб промосковські сили в Україні піднімали голос. Торги ідуть, і їм для тих торгів треба показати, що от в Україні є конкретна група, політична група, яка захищає русскоговорящее населення, істинне православ'я і ще різну оту всю московську єресь. Але Путіну це потрібно. Чому? Тому що, значить, ці переговори закулісні, про які ми не знаємо, вони все далі і далі просуваються. Цей зв'язок, він достатньо зрозумілий. Друге, а що ж буде далі відбуватися? А далі, раніше чи пізніше, після того, як буде укладений якийсь мир, примусять Україну до поганих умов, гірших, кращих. Це питання дуже-дуже складне, і я не хочу його чіпляти в теперішньому відео, тому що і так буде дуже багато нагромаджено. Але про що можна говорити точно, що тоді будуть вибори. Їх чекають всі, величезна кількість людей ненавидить чинну владу, тому що Зеленського, Єрмака і ту всю компанію можна і потрібно звинувачувати в величезній кількості української пролитої крові, яка могла не пролитися, якої могло пролитися набагато менше. Є військові злочини, є мародерство, є порушення Конституції, той самий розпродаж землі і надр, і ще багато чого.
Виборів хочуть всі. Точно можна сказати, що новообраний президент США Дональд Трамп до Зеленського великим пієтетом не страждає, і, відповідно, західні партнери також будуть тиснути, щоб вибори пройшли. Ну і знову ж таки, в Конституції є термін. Так, цей випадок, цей прецедент, який в нас відбувся, він був, не був прямо передбачений, але це ж не означає, що в нас довічна диктатура встановилася в Україні. Чи означає? Ну, але йдемо далі. Це означає, що будуть вибори. В такий спосіб Юрій Бойко, крім того, що допомагає путінській пропаганді, він, по суті, дає старт промосковському крилу партійному на те, що до виборів вже потрібно готуватися. Незрозуміло, будуть йти вони разом з людьми з розряду Арестовича, чи окремо, яка там в них буде система відносин, як буде себе поводити Ахметов, тому що зараз, швидше за все, Ахметов вже буде не на тому відкрито промосковському боці, як там Опоблок колишній чи ще щось, а буде розкладати яйця в різні кошики. Але це сигнал про те, що до виборів вони вже готуються, і готуються достатньо серйозно. І, в принципі, тут також нічого очікуваного, нічого неочікуваного, перепрошую, тому що партія «Зелених слуг неукраїнського народу» і «Європейська солідарність», вони вже також давно розгорнули виборчі штаби. І це є секретом, можливо, тільки для тих, хто взагалі не знаходиться, скажімо так, не е, знаходиться в політичному потоці, не має новин, не спілкується навіть в себе на низовому рівні, ну хоча б на рівні області. На рівні областей штаби, в принципі, і певні діалоги з тими, хто має якийсь вплив, з тими, хто потенційно може бути кандидатом, вже якби ведуться. Поки що в такому вялому режимі, але це вже почалось. Тому в даному випадку це підготовка тих промосковських сил, ну і знову ж таки, Бойко в такий спосіб за собою застовблює перше місце. Арестович може скласти Бойкові досить серйозну конкуренцію, тим більше, що О Пе Зе Же було заборонено, Арестовича вже готовий був профінансувати і той же ж Новинський, і той же ж Ахметов, ну, принаймні так виглядало. Тому тут оця їхня якась внутрішньовидова боротьба за перше місце, ну, це для них також є важливо. І третій момент, як це пов'язано із Єрмаком та Зеленським? А пов'язано це абсолютно безпосередньо. Тепер дивіться, дві тисячі двадцять перший рік, ви знаєте, скріншоти не горять, і дуже багато чого цікавого було сказано тоді. До прикладу, двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять першого року Арахамія, відповідаючи на питання журналістів, сказав: ви знаєте, ні, у Бойка взагалі дуже проукраїнська позиція, практично з усіх питань. двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять першого року. За трохи більше, ніж за рік до повномасштабного вторгнення, це ще тоді, коли Зеленський каже, надо просто перестати стріляти, коли він перестав бути войовничим президентом, вдягнутим в хаки, незрозуміло чому, і в деяких сенсах ганблячим нас на міжнародному рівні. Просто гляньте на ці всі фотографії. Ну, але Тоді оця вся риторика, какая разница на каком языке, надо просто перестать стрелять, всі ми люди, там, і ще мир в очах Путіна, і ще багато чого. дві тисячі двадцять перший рік. Далі починається повномасштабне вторгнення. Ви знаєте, оця, те, як нас деморалізували, починаючи з двадцять четвертого лютого і до тепер, ми ж були найбільш високомотивовані. І ті, хто був дотичний до оборони, і в цілому суспільство, яке піднялося. Нас тотально деморалізувало. Так от, в перші два місяці, три місяці, чотири місяці, навіть перший рік можна було абсолютно спокійно забороняти повністю все О П З Ж, виганяти всіх депутатів, садити в тюрми, забороняти московський патріархат, забороняти абсолютно всю московську агентуру, ніхто б і слова не сказав. Ніхто б із західних партнерів слова не сказав. Нікого б в Україні всередині це не здивувало б, тому що всі розуміють, що це московська агентура, і тому що прикладів тієї московської діяльності дуже-дуже багато. Що відбувалося натомість? Натомість всі ініціативи в Верховній Раді стосовно того, щоб вигнати з Верховної Ради України після початку повномасштабної війни, щоб вигнати всіх московських агентів, фактично, про московську цю всю агентуру з О П З Ж і не тільки, ці всі ініціативи блокувалися. А хто їх блокував? А блокував їх Стефанчук, голова Верховної Ради, великий хряк неукраїнського народу, і Давид Арахамія, голова президентської фракції, найбільшої фракції в парламенті. Ну, знову ж, він же ж вже в двадцять першому році сказав, ви знаєте, в Юрія Бойка дуже проукраїнські погляди на всі питання. Дуже проукраїнські погляди. І зараз дуже проукраїнські погляди, коли він про радикалів сказав, про знесення пам'ятників, перейменування міст. Дивно, що чого він ще не сказав, що фашисти тут є. Фашисти в формі з абревіатурою Зе Се У. Ні, чого він так не сказав? Напевно, тому що тоді прямі підстави були б для кримінальної відповідальності. Але всі ті ініціативи блокував Стефанчук і Арахамія. Далі, заборона Московського патріархату. Що говорить Стефанчук? Я хочу, щоб ви це добре пам'ятали. Ми це питання не будемо піднімати в Верховній Раді, бо воно розколює суспільство. Що він потім говорить? І йому повторюють не Арахамія, а хтось інший, чи Шуляк, чи хто там із зелених слуг неукраїнського народу також. В Верховній Раді немає голосів для заборони Московського патріархату. А депутати збирають, показують, ні, в нас є голоси.
Потім таке оце голосування відбувається, і це голосування абсолютно недолуге. Не голосування недолуге, а сам законопроект недолугий. Що ніякої заборони не відбулося. Ну, все, сказали, ну все, в нас немає центру в Москві, у нас центр в Україні. Вся ця агентура на чолі з всякими ондатріями і так далі лишилась. Як працювала, так і працює, московську пропаганду поширює і так далі. І зараз, після цієї заяви Бойка, все це збільшиться в рази. Це потрібно розуміти. Але тут же ж є зелені, а зелені ж на ура патріотизмі грають. Як же ж війна, у нас Зеленський лідер, як він гарно все випрошує, не запустивши своє виробництво, не готуючи нас до війни, розпродаючи Україну під час війни. Але ж гарно випрошує, ножкою тупає, каже, ай-яй-яй, Байден, Шольц, які ви козли, і Трамп недолугий, буде лузером, якщо щось не так зробить. Ну і ще багато там цікавого такого наш Володимир Олександрович Сонцесяйний говорить. Але вони ж на ура-патріотичній риториці показують, і вони показували, що ми боролися з московською агентурою. І тут, коли вони вже боролися з московською агентурою, треба ж красиво пояснити, а чому ж ми не доборолися з ними до кінця. А як це пояснити? А якраз почнуться міжнародні перемовини. Путін скаже, ну слухайте, нам треба захищати цих. Західні партнери, які там десь пробують нас там всадити за стіл перемовин, змушені будуть на якісь там поступки піти, не на всі, а на якісь. А Україна, а Україна не має суб'єктності. А в керівництві України знаходяться ті, хто в свій час сам говорив, що з Україною їх нічого не пов'язує. А Голодомор називав сеньором Голодомором. Якось так. Але з точки зору політтехнологічної це ж красиво. От ми пробували заборонити, ми закон прийняли, а кримінальні справи Медведчука обміняли, Шуфрич в СІЗО сидить, може його також обміняємо, ще когось обміняємо. Але ж тут, ну бачите, ну міжнародні обставини, ну не змогли ми заборонити, дуже старалися, ножками Володимир Олександрович тупотів, але заборонити не зміг. Красиві фінти вухами? Красиві. Вони очевидні, якщо... Це не треба надзвичайно глибоко розібратися в політиці, щоб ці речі, які я зараз вам розкрив, перерахувати. Вони на поверхні. Там є ще подвійне і потрійне дно, про яке я поки що не хочу деяких здогадок висловлювати. Але треба розуміти, що для загальної маси людей такі технології працюють. Зрештою, інакше, інакше. Інакше такі, як Зеленський, не мали би шансів взагалі в Україні. Не те, щоб президентом стати, а навіть депутатом Верховної Ради. Якби в людей були очі, відкритий розум, задавали собі питання, а хто переді мною? Хто він по духу, хто він по крові, чиї інтереси, як будував кар'єру, що говорив, І ще багато-багато інших питань, але навіть цих було б достатньо, якби дійсно ми на них шукали відповіді, по-справжньому шукали відповіді і роздумували над ними. От такі московські сценарії, ну, з іншого боку, з умовного позитиву можу сказати, що дійсно це показник того, що мирний договорняк просовується. Причому тут, ви знаєте, вже на завершення скажу одну таку штуку. А Юрій Бойко цілком може бути зараз на фоні підготовки до майбутніх виборів хоче зробити себе, ну, як месією, політв'язнем. Ну, наприклад, зараз на нього за це його відео відкриють кримінальну справу. На нього кримінальні справи треба було відкривати давним-давно за купу всього. За візит той самий до Росії, війна в той час вже йшла. За вишки Бойка, за які всі забули, слухайте, ну там пару сотень мільйонів гривень по тодішньому курсу збитків державі завдано. І ще багато-багато нюансів. Тобто, якщо є бажання, то інструментів посадити ту всю ворожу агентуру більш ніж достатньо. Тим більше, що в Зеленського в руках вся повнота влади. Абсолютно вся, і все під ним. І знову ж таки, в умовах війни це все відбувається, хоча юридично стан війни не введений, а є тільки воєнний стан, але все рівно цей весь інструментарій є. Вони просто його не використовували. А тут можна зробити так, щоб якби і не посадити, і не додавити, але щоб Бойко і та вся промосковська компанія мали можливість кричати: ви бачите, давлять, свободу слова давлять, все давлять, і так далі. І в такий спосіб ще більше допомогти їм розпіаритись. Як ви думаєте, наскільки ймовірний такий варіант? Дайте, будь ласка, відповідь на це нериторичне питання в коментарі до даного відео. Прошу вас про інформаційну підтримку, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.